Добрий день. Лише кілька днів тому я згадував британський телесеріал «Прем'єр-міністр», знятий ще у 1980-ті роки. Там співрозмовник прем'єр-міністра розігрує перед ним гіпотетичні ситуації на кордоні Східного і Західного Берліну. І там кожного разу виходить все більш складна ситуація. Спочатку солдати зі Східного Берліну вторгаються там на кілька кроків на територію Західного і повертаються назад. А далі кожного разу їх все більше і на все більшу глибину. І кожного разу співрозмовник питає прем'єр-міністра, де та межа, коли це ще інцидент, а коли це вже вторгнення. І кожного разу прем'єр-міністр губиться і не знає, що відповісти. І в тому своєму інтерв'ю я казав про те, що росіяни саме таким методом зараз діють проти НАТО. Вони створюють от такі інциденти кожного разу все більш нахабні, все більш глибокі, і роблять їх все частіше. І де та межа, коли НАТО нарешті усвідомить, що це не інциденти, а це вже вторгнення. Ми пам'ятаємо, і я протягом року неодноразово сам розповідав про деякі з цих інцидентів, про те, як російські літаки вторгались в повітряний простір країн Балтії під приводом того, що літак, коли розгортається, то розгортається він по великій дузі, і ця дуга невільно зачіпає повітряний простір країн НАТО. І ми пам'ятаємо, як російські літаки спільно з китайськими підлітали впритул до повітряного простору Сполучених Штатів, і тоді Сполучені Штати і Канада піднімали по тривозі свої перехоплювачі, але росіяни і китайці при тому не вторгались в повітряний простір, хоча от викликали таке от збурення. Ми пам'ятаємо про те, як шахеди спочатку один залетів на територію Польщі і впав в безлюдній місцевості, залетів на територію Румунії, впав в безлюдній місцевості. І кожному у нас в Україні було ясно, що такі випадки будуть ставати все частіше і все нахабніше. Але західні лідери відмовлялися в це повірити. Ніяк не до них не могло дійти, що йде з боку Росії системна робота по підточуванню засад, на яких побудована НАТО. Тому що якщо один такий інцидент НАТО не відреагувало, буде наступний, а потім ще більш нахабний. І це все буде йти по наростаючій. І де та межа, коли нарешті НАТО усвідомить, що це вже не інцидент, це вже вторгнення. Ну і що можна тут сказати країнам НАТО: якщо ви самі боїтесь прямого зіткнення з Росією, то якщо ви хочете жити спокійно, то ваша єдина надія — як можна більше допомагати Україні. І грошима, і обладнанням, і озброєнням, ну і, скажімо так, дипломатичною підтримкою. Хоча б це. Ну, а можна робити і, скажімо, такі ж інциденти на кордонах з Росією. Врешті-решт, якщо Росія глушить сигнали GPS над Балтійським і Чорним морем, якщо Росія запускає дрони, якщо Росія робить такі провокації з літаками, коли підлітають впритул до повітряного простору, не вторгаються і улітають, то чому НАТО не може робити те ж саме? Так само, хай літаки підлітають впритул до повітряного простору Росії і навіть вторгаються на кілька секунд. Хай невідомі безпілотники з боку західних країн летять в бік аеропортів Санкт-Петербурга і Калінінграда. Це якраз два таких от важливих аеропорти, тому що Санкт-Петербург – це такий своєрідний хаб для північно-західних регіонів Росії, а аеропорт Калінінграда – це фактично єдиний, скажімо, єдиний канал зв'язку Калінінградської області з рештою Росії. Візьміть і максимально ускладнюйте рух росіян цим каналом. Влаштуйте екологічні перевірки всіх без виключення торгівельних суден російських, які проходять через датські протоки. Справа в тому, що єдиний шлях із Балтійського моря в Атлантичний океан – це шлях через протоки, які є на території Данії, країни НАТО. Можна влаштувати екологічні перевірки, які максимально ускладнять російську морську торгівлю. Це все можна робити, і це все не є прямим зіткненням, якого ви так боїтесь. Ну, а ще Можете своїми спецслужбами забезпечити коридор для українських спецслужб пройти на територію Калінінградської області або Ленінградської області. А українські фахівці, можете бути впевненими, вони там наведуть такий лад, який треба. Операція «Павутина» показала, що у українців багато гарних ідей. І от ту фразу, яку козиряють росіяни, можемо повторити, це українці можуть повторити. А можуть і не повторяти, тому що українці діють творчо, і кожна нова операція, вона не схожа на попередні. Врешті-решт, давайте будемо стежити, що скаже НАТО. Якщо НАТО знову виразить максимум, що глибоку стурбованість цим неприємним інцидентом, значить, наступне буде вже не один розрушений будинок в Польщі, а вже два або три, або полетить не маленька, а велика зграя шахедів, і не тільки по Польщі, але й по інших країнах НАТО. Врешті-решт, де та межа, коли це вже не інцидент, а вторгнення? Для нас, для українців, це все ясно. Це вже давно вторгнення. Залишилось, щоб європейці це усвідомили і планували свої оборонні бюджети і перебудову армії не на 2030 рік, а вже на сьогодні. Тому що війна проти них вже йде. Гібридна, обережна, але вже йде. На все добре.